Так, друзі, всім привіт. Е, зараз глянемо, що ж я мав на увазі, коли вказав, що в мене на складі п'ятдесят тисяч, навіть більше. А мова йде саме ось про що. В оновленні одинадцять один, яке вийшло зовсім недавно, у нас цей танчик Т двадцять шість перевели з преміум техніки в колекційну. І відповідно, е, пам'ятаєте, був розіграш у нас весною, злив ресурсів. Мені вдалося нафармити ось так чотирнадцять цих танків повністю. І зараз їх можна обміняти на голду. Як бачите, за кожен буде нараховано три тисячі сімсот п'ятдесят. І, до речі, доволі зручно, нарешті додумався до цього Wargaming. Не треба тепер продавати танки, які є в ангарі, <clears throat> і використовувати цей. Можна просто одразу продавати. Шкода, що не можна одразу обрати всі, але, як бачимо, ось три тисячі сімсот п'ятдесят у мене вже нараховано. Загальний баланс спочатку у мене був п'ятдесят тисяч, подивимося, скільки ж буде зараз. Доволі цікаво, ну, буде сто відсотків більше як сто тисяч. Це не може не радувати, така кількість золота на аккаунті, враховуючи те, що зараз будуть проходити різного роду івенти. Інші ж сертифікати на інші танки я буду тримати поки що, тому що так розумію, що ближчим часом, а може і не ближчим, але в будь-якому випадку також дойде до них черга. Ну, зливати зараз за один мільйон не бачу сенсу. Краще буде потім продавати їх по, напевно, що по дві п'ятсот, чи не знаю, яка там буде вартість. Це у нас танк якого шостого рівня. Та десь, напевно, що дві з половиною тисячі. Так, прийшла мені компенсація по три тисячі сімсот п'ятдесят. І загальна кількість голди зараз на аккаунті у мене сто три тисячі двісті дев'яносто сім. До речі, якийсь глюк. Я не купляв цю пропозицію, цю пропозицію, але чомусь пише, що у мене вони розпродані. Дуже дивно, не знаю, що це значить. Е, поклав око, ну, ці всі пропозиції не бачу сенсу купляти, всі ці танки в мене є в ангарі. Гнатися за цими купонами, як вони правильно називаються, для участі в контрабанді, та так і називається купон, сенсу не бачу. От, але зацікавили мене ось ці набори. Тобто реально оцей набір, як на мене, він доволі цікавий. А, і думаю, для контенту загальному вам би також було цікаво подивитися, як я їх буду відчиняти, враховуючи те, що в мене є якась невеличка кількість тут ще контейнерів. От, шістнадцять сюрпризів, дванадцять відпадів, тобто до колекції можна було би придбати. Також е, хочу зараз ще в цьому відео, напевно, що покрутити кульки, не покрутити, точніше, а повідкривати, також подивитися, яка вийде кількість золота. От, якось у назві це все пишемо. Е, відео випускаю, рахуйте, декілька років не випускав. Зараз будемо займатися контентом на постійній основі, щоб вам не було скучно. Будемо підтримувати україномовний YouTube та наші танчики. І так, давайте глянемо. Значить, лотерейна кулька сорок п'ять.
У нас двісті п'ятдесят голди. Так. Або давайте зробимо наступним чином. Запишу зараз, одразу, буквально, це наступним відео, тому що поки що не знаю, як краще, чи одним відео, чи е, одразу декілька випускати. Також думаю, що, можливо, покрутимо ще розіграш містичний контейнер. Е, ну, одним словом, е, після перегляду цього відео ставте лайки, вподобайку, підписуйтеся і можете одразу шукати наступне відео, тому що я також одразу його буду заливати.